Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Зрізаю квітконоси у лілій. Вони відквітнули і вже насіння ж мені не потрібне, тож для того, щоб сформувалися більші цибулинки, зрізаю і вони там будуть формуватися. Дощів вже давно нема, тут все посохло. А це було неочікувано для мене, але я швидко зорієнтувалася і це дійство зняла на камеру. Сподіваюсь, вам цікаво було подивитися. Зайкині крутолеси. Отже, ви зрозуміли, у мене тут весняні квіти і лілії ростуть. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу, до зустрічі!